Всім привіт! Сьогодні ми знову зустрічаємося на дачній кухні. Будемо готувати рагу зі свинини. Хотів сьогодні поїхати на рибалку, але не склалося через погоду. Тому будемо зараз готувати обід. Для рагу нам знадобиться м'ясо. Я взяв свинину, можна телятину або якесь інше м'ясо до вподоби. Так, у нас же тут оси нападають на нас. Так, м'ясо, кетчуп, томатну пасту, ось таку фасольку, картоплю приблизно кілограм. От мухи вже тут у нас нападають, оси. Так, чесничок, сіль, перець, кажуть, за смаком. Так, будемо різати м'ясо. Так, м'ясо нарізаємо побільше кусочками. Спочатку будемо його обжарювати з цибулькою до рум'янцю, а потім ще протушимо разом з картоплею і з овощами. Так, нарізаємо перчик. Так, закинув вже я м'ясо з цибулею. Трохи прожариться. Я думаю, хвилин 15 максимум, щоб трошки воно з цибулькою прожарилось, впитало сік цибулі. І далі закинемо картоплю і все решта. Так, зверху ще докинемо фасольки.
Цілу баночку. Хто не любить, може і поменше. Так. І додамо сюди кетчуп. Так, треба змішати, бо зверху водичка. Так. Ось так поливаємо. Так, і будемо ставити знову на вогонь. Так, додаємо водички, щоб це все протушилось. Хай закипить добре, протушиться на годинку часу. А якщо сильний вогонь, то і буде скоріше. Зараз подивимося, як виглядає наша страва. Ось так от. Наваристе все, м'яско, бульйончик кипить. Виглядає ням-ням-ням. До речі, ще я додав 2 ложки томатної пасти. Так, пройшло приблизно хвилин 45. Пробуємо м'яско і картоплю. Вже майже все готове. Думаю, що хвилин 10-15. І можна приступати до обіду. Ну що, приблизно хвилин 55 пройшло. Знімаємо з вогню і йдемо до столу нашого. Так, відкриваємо блюдо. Запах просто шикарний. Так, зараз знімемо пробу. Так, накидаємо. Попробуємо, чи все сварилося.
Картопелька розварилася добре. М'яско також ось розсипається. Так що, думаю, можна приступати до обіду. Так, буду я приступати до обіду. Як то кажуть, смачного мені. Як бачите, рецепт дуже простий рагу. Не займає дуже багато часу і не треба Бог знає яких продуктів. Так що підписуйтесь, ставте пальчики догори, пишіть в коментарях, які ви готуєте страви. А наступний раз ми будемо готувати шашлик. Покажу вам швидкий рецепт маринування, буквально максимум годину, щоб замаринувати шашлик. Все, всім до побачення.